Сьогодні у нас прогулянка з Джесікою. Вийшли з нею на вулицю. Ну, так як організовано, вона ще на вулицю не виходила. Ну, як один раз ми були коло батьків, там якби частна територія, то там я її випускала, вона бігала. Але так на шлеки вона ще не виходила. Бачите, що виробляє? То таке пригає, це ще нічого, а те, що я вся брудна, бо у нас сьогодні така, бачите, ну така слякоть, да, грязюка. Знайшла я час її вивезти. Але вона скоро їде до себе додому, тому треба трошки привчати її до прогулянок. Вона молодець, ходить на пелюшку. Ну, 90% вона все ж таки на пелюшку. Трошки буває промахи, але то так, знаєте, не суттєво. Взагалі молодець. Дуже активна собачка, дуже любить бігати. Та думаю, погуляю з нею трошки, щоб їй було куди свою енергію діти. Але бачите, як вона все нюхає, щось не бігає. О, опа, опа, щось уже знайшла, не дуже добре, не знаю, що це. Пішли, ні-ні-ні, Джесіка, Джессі, Джессі, йде мені. Бачите, яке хоче, вперте. <laughs> А дивіться, як вона виросла, так? Ну, вам важко, звісно, це побачити, бо вона стрибає. Джессі! Ну, думаю, трошки ви побачили. Разів 3 це точно вона підросла ось. Дивіться, яка стала гарна, да? Ну, лікар сказала, що вона з міні-собачок, що ще трошки підросте і зупиниться. Їй зараз десь 4 місяці, і ми її вже стерилізували. Але цікаво, знаєте, той факт, там все зажило, можу вам показати, <laughs> той факт, що в неї вже жіночі органи були настільки великі, що буквально через місяць в неї була пожиттічка перша, уявляєте собі? Така маленька, а вже почала би гуляти. Тобто все зроблено вчасно, лікар у нас професіонал, я йому довіряю, завжди все добре. Особливо таких маленьких, як кошенят і цуценят. Воно гарно стерилізує, що гарно все заживає. Ну, з великими все зрозуміло, а от маленький, дехто боїться, да? Просто не кожен лікар може це зробити, скажімо так. Бо це така дуже <laughs> ювелірна робота, можна сказати, у маленьких. Хоча, бачите, вона вже розміром більше за кішку. Вона більше 3 кілограмів. 3 кілограми вона була тижня два, певно, назад, а зараз я вже думаю, що вона 3,5. Треба буде якось її зважити. Ось така гарненька виросла, правда? Дивіться, яка красотка. Ну і, звісно, на таку красотку ми знайшли сім'ю. Я буду все розповідати, потім побачите, звісно. І після 16-го вона вже їде. Дивіться, що робить. Я в такому, знаєте, в парадну вийшла. Ну, це треба все прати тепер. Дивіться, що робить. Але вже ліпше, бо як я тільки вийшла, вона просто мене всю обляпала своїми лапами. Боялась, певно, що я її лишу. І на руки просилась. Ну, так як зараз, так? А так ми трошки ходимо, то вже ліпше. Але пратися мені потрібно, це 100%. Джессі. Ось така. Джессі, Джессі, Джессі.
Дома ліпше, знаєте, ну, якби <laughs> чистенько залишається. А зараз прийдеться лапки мити, бо брудненько. Вона ще пару раз кувиркнулась тут на траві, ну, все як завжди. Все ж таки ми сьогодні ще раз помиємо, бо в неї лупа після тих блошок досі є. Досі воно видно, я її хочу вичісую, але воно я хочу ще раз купити Нізорал, цей шампунь людський. І так як лікар нам казала, і мить її цим шампунем, щоб воно в неї пройшло. Бо так залисін вже немає, бачите, на спинці взагалі все заросло. На носику в неї була алергія, теж нема, ну вона прям, я не знаю, за тиждень-півтора заросла та алергія, переживала, бо треба відправляти собаку. А нос у неї в такому негарному стані. Але все добре, все заросло. Важко, щоб воно, ну ось тут видно, що там вже нічого немає. Навіть не уявляю, як то так все скоро як випало, так і скоро заросло. Що воно таке? Ну, певно, алергія на корм з лососем. Вона зараз їсть ягня. Ну, а лосось <laughs> їдять коти, бо що робити? Треба кудись його було діти. Ну, вже ліпше. Я дивлюсь, гуляю вже ліпше. Я так хочу кожен день її по хвилин 40 годинки виводити, прогулятися, щоб вона звикала до шлеєчки, до того, що її вигулюють. Та там, а вже сім'я буде вже конкретно вже нею займатися, виховувати її ще ліпше. Так, таке. Ось такий малюк. І ми разом з вами її врятували. Ви ж бачили, яка вона була. Я, чесно, не вірила, що вона виживе. Мені страшно було заглядати в переноску кожного ранку, що вона досі там жива, але, бачите, вижила, все добре, здоровенька собачка. І вже має свою сім'ю. Да, Джессі? Джессі, подивись. Все, все, па-па-па-па. Дивіться, яка. Оп. Заєць, попригун. Джессі, ти зайчик попригунчик? Отак. Ось так.